Переїхала моя розсада знову на вулицю. Будемо продовжувати загартовування, бо скоро вже потрібно висаджуватись. Розсада у мене як грім. Сподіваюся, морозів більше не буде, бо вже пора, пора. Перчик, який був висаджений на 2 неділі пізніше, також рівняється, доганяє вже мій основний. Виплекала ось таку розсаду. Помідори то взагалі вже землі просять. Ой, пора, пора. Пора висаджуватися. Сестричка наділила мені якихось своїх помідорчиків низькорослих. Будемо садити. Дай Боже, тільки години. Основних сортів у мене три: це колобок, жовта і червона ратунда. І ще в мене є один такий ящичок пікірованої розсади. Тут у мене збірна. Це той перець, який я купляла у жінок просто на базарі. Я його посаджу окремо і потім буду дивитися, що з цього буде. В цьому році вклали таку чималу копієчку, але, сподіваюся, результат буде. Купили затіняючу сітку і метал та будуємо зараз таку халабудку, яка буде захищати від спеки і від граду. Всім бажаю гарних врожаїв.